Коли ми будемо готові говорити з Росією? І як це відбудеться?
Росії ніколи не існувало. Це насильницьке об'єднання терористичним режимом, починаючи з прадавніх часів і утворене в тому числі зрадником України, сином Мономаха Юрієм Долгоруким. От і вся історія Росії на даний момент. Радянський Союз насильницько був створений. Росія теперішня насильницько утримується за допомогою підкупів, фінансів і терору один одного. Нічого більше. Говорити з ними можна тільки в міжнародному трибуналі за притягнення до відповідальності, виплати репарацій. А після того з ними будуть говорити не тільки ми, а весь цивілізований світ, як насправді вони будуть існувати в тому світі і чи будуть взагалі ще сприйматися як хоч якісь партнери. Я не говорю навіть слово надійні чи ті, які дотримуються прав людини. Тому основні переговори зараз на полі бою, в Бахмуті і в інших містах, які героїчно нас захищають.
Зрозуміло. Ну і ми чекаємо на наш контрнаступ, який неодмінно почнеться.